Вона все робить не так. Ну, чула про себе, що я вискочка.
Що таке гроші? Це бумажки. То, да що вона там вміє, вона недавно працює. Там.
Хейт – це дуже крута реклама.
Ага.
Дуже погано роблять каву.
Ти що думаєш, вони дебіли?
Пам'ятаю свій перший раз, <laughs> да, коли
Ну що так зразу за больне? <laughs> Перед відкриттям студії я прям лежала, плакала, але це важко.
мені допомагають турецькі серіали. <laughs> Серйозно, я тобі кажу.
Шість разів підняли прайс. Людина, яка лежить зараз в тебе цю годину-півтори на столі, це найдорожче, що в тебе зараз є.
Всім привіт.
Polina Rahimova, кондитер, співвласниця мережі кав'ярень «Міндаль».
Ми сьогодні вирішили зустрітися з Юлією.
Юлія Пісарчук, власниця масажної студії Юлії Пісарчук.
І тема сьогоднішнього нашого розговору – це жінки і бізнес. І наскільки важко нам сьогодні виживати в цих умовах, які для нас склалися.
Як думаєте, чому жінки все частіше обирають створення власної справи, ніж вдома варити борщі?
Ну, мені здається, тому що зараз трохи все інакше вже в житті. І емансипація зробила свою справу. В більшості зараз ми на рівні, так, з чоловіками.
Так, я завжди за те, щоб жінка працювала, незалежно від статусу чоловіка чи статків у сім'ї, це її реалізація, вона незалежна, вона впевненіша в собі. І давайте будемо чесними, зараз не легкий час, ніхто не знає, що буде завтра.
Спільний бізнес з чоловіком чи самостійно?
<laughs> Тут, мені здається, дві сторони однієї медалі. Бо з одної сторони це підтримка, це надійна людина, з якою ви співпрацюєте разом. Але з іншої сторони, питання роботи переходять в дом. Дуже важко, я не знаю, ти зіштовхувалася з цим?
Раніше так це.
Це дуже важко. Дуже важко, я не знаю, пере, переключатися з роботи на особисте і навпаки. Воно все перемішується. І мені здається, це потрібен дуже великий час, щоб це урегулювати. Ну, це дуже важко. Ну, реально, це, це дуже важко.
Ну, я мала і такий, і такий досвід маю, я за те, ну, як для мене краще, це, звісно, самостійно. Я сама собі керую, сама собі малюю, сама собі вирішую. Якщо в мене є питання, я його вирішую сама. Я не перекладаю на чоловіка, не прошу допомагати мені. Тобто це я собі відкрила своє щастя, я собі його і маю.
Які труднощі виникають в організації роботи працівників?
Не хочу нікого ображати, але буду казати, як є. Дуже часто не, не розумію, чому так трапляються люди, які хочуть працювати і досвідчені, вони набагато скромніше себе поводять і поступово йдуть, так би мовити, збільшення прайсу, доходу свого, розвитку, ніж люди, які взагалі по факту нічого не вміють, але, як я називаю, мають псевдоамбіції, рахують, що вони дуже розумні, вони все знають. Ну, це найважче для мене.
Мені дуже важко співпрацювати з людиною, з якою в нас не збігаються цінності. Для мене дуже важко пояснювати, доносити цю інформацію, да, до людини, яка е, обесцінює все в своєму житті, там, будь-який продукт або ще щось.
На жаль, з такими людьми ми довго, довго не працюємо, бо, мені здається, в кожному бізнесі має бути люди, у яких схожі погляди на життя. Тобто схожі погляди до роботи, якої, з якої вони штовхуються, до людей, до, ну, до всього.
Людина, якщо йде в певну галузь працювати, вона має це любити. Ну, типу, для мене завжди загадка, як людина може працювати в садочку або в школі, якщо вона ненавидить дітей. Ну, так само і тут.
Так, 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 так.
Ну, по типу, якщо ти не любиш людей, то, ну, до бу-, до бумажок, або, да, не займатися чимось.
Ну, або якість, да, або якість послуги, якої вона надає, да?
Так, так.
Ну, тобто обезцінювання, наприклад, от я з цього приводу виставляла недавно пост в соц, да, з приводу шоколаду. Ну, тобто, на що ти працюєш на цьому шоколаді, якщо можна там працювати на іншому шоколаді. І якщо людина, яка працює разом зі мною, таке каже, ну, для мене це, ну, тобто, також, мені здається, і, да, ну, з масажем також, да, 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 да.
Ми ж говоримо за якість.
Ну, так і масаж можна зробити одною рукою, а можна двома. <laughs> Да? Ну, тобто,
Да, і так само треба любити. Я завжди кажу, я так працюю, кажу своїм дівчатам, хлопцям, людина, яка лежить зараз в тебе цю годину-півтори на столі, це найдорожче, що в тебе зараз є. Це дорожче мамки, папки, чоловіка і ляльки твоєї, того, що вона зараз тут твоя і ти з нею. Це про обмін енергіями, це коли ти на правильній волні з людиною, ти ніколи не втомлений, хоч ми і працюємо фізично. І це дуже важливо розуміти, того, що щоб не на каторгу ти йшов, а в задоволення. Бо ми що даємо, то ми й отримаємо.
Як не вигоріти в роботі?
Якщо я відчуваю, що в мене десь трошечки пропадає запал, я десь, ну, можу вдома залишитись, почитати, або десь їду. Буквально день, два, там, тиждень, наскільки в мене є змога, або тікаю на навчання. Там мені взагалі добре.
я думала, що я собі даю час і відпочиваю від роботи, але, на жаль, ні. І в якийсь момент я вигоріла. І це так, це правильний е, розподіл часу. Бо робота є робота, відпочинок є відпочинок, і коли ти відпочиваєш, ти не маєш думати взагалі про роботу. Тобто це має отак от просто перемикаєш так щолк і все. Тобто ніяких планів, ніякого розговору про роботу, ну, взагалі нічого. Це має бути твій час, це має бути відпочинок. Мені допомагають турецькі серіали.
Але це важко.
<laughs> Серйозно, я тобі кажу. Ну, просто я вмикаю, це така яскрава картинка, і я дивлюся, і воно, ну, просто в голові тиша, така тиша, і там е, красиві люди, вони так, гарні сукні, да, і все так гарно, красиво.
Гарні сукні.
І я така, о, клас, відпочинок.
Ваше ставлення до конкуренції.
Я взагалі кажу, що конкуренція – це дуже погане слово. Є, ем, колеги. Ну, в нас в Борисполі, якщо ми говоримо, ну, мабуть, тисяч сімдесят людей живе, то, ну, я впевнена, що вистачить на всіх клієнтів і для манікюру, і для масажу, і для кави, і для будь-чого. Тут справа не в тому, Чи багато, чи мало. Просто я завжди так само кажу, ми маємо дивитися на себе, щоб ти класно робив. Хай люди роблять взагалі, що хочуть. Будуть краще, завжди похлопаю. Гірше, я їх не знаю. Ну, бо, типу, ми маємо дивитися за собою.
Я підтримую і, ну, прям на сто відсотків. Я взагалі не, не люблю це слово конкуренція. І, до речі, я нещодавно спілкувалася з одною жіночкою і сказала, що дуже прикро, що бізнес між собою не спілкується. Наприклад, між власниками кав'ярень багато є спільного і багато є, чим можна один з одним поділитися інформацією про бізнес. І це було би работало на плюс кінцевому, да, це споживачу, так.
Споживачі, да.
От є там через дорогу кав'ярня. І в нас, і в них це взагалі інші люди, бо до кожної, до кожної людини приходить своя людина. Навіть не казати про, про весь бізнес, а навіть до баристи. Да? Тобто от є Женя бариста, да, і до нього приходить своя людина.
Це ментальне відношення.
І ця людина, вона просто вже не піде до, до іншої людини, навіть в іншу зміну не, не кожна приходить.
Це правда. Це правда.
Тому тут не можна казати про конкуренцію. Також про смак. А, смак кави, він також залежить від людини, яка її готує, від зерна. А якщо взяти по Борисполю, в кожну кав'ярню, в яку ви зайдете, абсолютно різна кава. І комусь подобається одна, комусь подобається інша, і також з десертами. Ну, тобто, я ніколи не порівнювала себе, чи свій заклад, чи свою роботу з, з іншими.
Психологи кажуть, що це погано.
Можливо, але я реалізовуюсь в своїй роботі.
Не треба.
Я кайфую від того, що я роблю.
Заточеним на собі, на своєму результаті, я ж кажу, ну, а не дивитися.
Да, да, да.
Я знаю, в Борисполі, наприклад, ну, в моїй сфері дуже багато сильних хлопців, дівчат, ну, прям молодці. І є такі друзі у мене, Сереж, привіт. <laughs> Я завжди за порадою питаю, яку там техніку краще взяти, там, чи це варто, чи не варто. Ну, типу, у нас немає якихось сварок там, чи ще щось. Ми, ну, товаришуємо гарно. На чемпіонати разом їздимо.
Якщо так брати з тим ж самим кондитерством, да, бо бувають великі закази, і не кожного разу там один кондитер або одна кав'ярня з цим може справитися.
Да.
І круто, якщо є до кого звернутися, ну, серйозно, і сказати: слушай, ось візьми оцю часть і, ну, зроби.
Да, да. Але якісно.
Да, але якісно. Ну, це ж потрібно також розуміти, що ти маєш довіряти цій людині, ти маєш знати, хто ця людина, да? Ну, якщо ти делегуєш е, часть свою. А, але, ну, на жаль, можливо, таке є, але в, в моєму досвіді Прикро, цього нема.
Може, це поки що.
Може, цього... Ми до цього, ми будемо робити все, щоб це змінилося.
Да, ми до цього йдемо. То, то треба подавати приклад.
Так, так, а вже ж.
Як впливає на ваш бізнес ситуація в країні?
Е, ну, я не знаю, що сказати, тому що я його відкрила під час війни. Дуже сподіваюсь, коли це закінчиться, буде набагато легше. Ну, звичайно, такі питання, як відключення світла, досить дорога електроенергія, ну, ці всі речі. Е, нестабільна валюта. Ну, у нас, наприклад, вся косметика професійна, вона підв'язана під євро. Є така, що там з травня місяця це Стікс, шість разів підняли прайс. Ми вам новий прайс, ми вам новий прайс висилаємо. Все дорожче і дорожче.
Ну так, мені здається, у всіх все в цьому плані однаково. Це підняття цін на сир'йо, ну, на то, з чим працюєш, електрика, а зараз ще податки виросли.
Ну, податки, то зрозуміло.
Да, і е, кількість людей. Це немаловажний факт. Все ж таки рівень життя, він трохи, ну не трохи, ну будемо чесні, він погіршився. І дуже багато людей е, платіжоспособних, вони вже не настільки можуть собі дозволити те, що вони собі дозволяли, а більше того, ціни за... Особливо це зараз відчувається, я не знаю, як в тебе, але в нас е, з моменту, з грудня, коли почався дуже високий ріст цін на продукти, да, а, і воно ось таким прям які, якимось комком пішло, бо подорожчання цін на споживчу корзину, воно дало про себе знати, бо люди вже не можуть собі дозволити те, що навіть дозволяли собі три-чотири місяці тому.
І підготовка до свят людей, так, так, це було відчутно.
Зарплатні, на жаль, не ростуть. Зима достатньо важка, незважаючи на те, що немає, дякую всім, немає відключень зараз електроенергії, но все одно, все одно воно дуже, дуже відчувається на всьому.
Да.
Делегувати чи я все сама?
Ну, що так зразу за больне? <laughs>
Я все сама, це був достатньо довго мій лозунг. Я все сама. Ні, не можна. Не можна все сама. Все сама – це просто рух в нікуди. Бо на всі процеси жодної людини не вистачить. Займатися водночас всім можливо, але не більше місяця. На тому все. Ну просто це надлюдські способності. Будь-яке зростання бізнесу можливе через правильне делегування і своєчасно.
Так, це правда, воно, да, можеш сам, але недовго, а може навіть і довго, але не розумієш навіщо. Ну, по типу, можна багато працювати, там намагатися і рекламу сама робити, там і працювати, навчатися, і будь-що завгодно, але не розумієш, для чого воно тобі взагалі. Так, тому треба Людина по рекламі займається рекламою, людина по технікам масажу займається техніками масажу, косметолог займається косметологією.
Згодна.
Це не завжди легко, важко підібрати людей під себе. Це питання друге, але можна.
Та ні, давай так, по-чесному, це не завжди легко почати довіряти людині своє, свою дитину.
Да, це правда, це правда, так.
Ну, по суті, це як няня. Ну, бо, ну, це ж справа, ну, тобто,
Да, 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 да. Але я колись була на дуже крутій практиці, і якраз це в мене було перед відкриттям студії, я прям лежала, плакала. А вона каже, чому в тебе такі плечі зажаті, чому в тебе такі вони важкі? Кажу, ну, не знаю, не знаю, не знаю.
я вирівнюю, вирівнюю, да, я пам'ятаю.
А вона каже, ну чому у людини таке буває відчуття? Кажу, ну, кажу, коли там валиш багато на себе, там недовіра. Вона, а чого в тебе недовіра? Ну, так, кажу, ну, переживаю дуже сильно. А вона мені каже, а ти що думаєш, вони дебіли? Кажу, ні. Вона, так дай їм шанс спробувати. Каже, залиш їх самі, хай попробують. Я така думаю, ну, треба спробувати. Ну, не завжди це легко, не завжди на сто відсотків, але ну, кожен старається як може.
Ну, бувають, да, а вже ж бувають моменти. Ну, наприклад, я пам'ятаю свій перший раз, <laughs> да, коли я працювала. Ну, серйозно, ну це не про те. <laughs> Ну, що ви прям? Я кажу про те, коли я працювала ще тут, саме тут в кав'ярні, і я працювала баристою, і в зміні в мене була Соня, а потім ми взяли людину. І ось цей момент перестати працювати і вийти з цього процесу для мене було складно, бо мені кожного разу здавалося, що вона все робить не так, ну не так, як воно потрібно. Потім це, цей процес став вже достатньо легкий, бо і достатньо вже багато працівників. Потім, коли відкрився цех і з'явилася людина, то була така ж сама історія в мене, серйозно. Я кожного, да, не то, воно, воно не так, воно все не то.
Не так масло покладене, той шоколад попав.
І я кожного разу боялася, перевіряла, і все, і все, і все, і все. І це, і цим робила тільки гірше. Ну, бо людина не може розслабитися в цьому, ну, в цьому контролі, ось в такому.
Так, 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 так.
І, ну, мені потрібно був час, щоб це осознати і, ну, ну, почати довіряти.
Ну, я через півтора місяця після відкриття їх залишила, поїхала на тиждень в Закарпаття. Думаю, ну, вже що буде.
<laughs> Будь-що буде, да?
Справилися? Да, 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 да.
І справились же, скажи. Ну ось, оце, оце саме круте, що потім ти розумієш, що воно може... А знаєш, а може воно так ще й таке якийсь там черв'ячок, ага, а що вони без мене можуть? Не було такого?
Небо не впало, знаєш, і слава Богу.
Да, да.
Да, да, да.
А, а, а бідно не було?
Ні, ти знаєш, обідно не було.
Ні?
Я, якщо чесно, я даже иногда, ну не иногда, я часто радуюсь, коли виходять, кажуть, блін, ну я сьогодні там була в цього майстра, ну клас. Ну.
Чи є у вас страх за вкладені кошти?
Я не маю взагалі. Я завжди часто зустрічаю дівчат, там, які хотіли щось спробувати.
Ні, навіть якби не вийшло, це досвід. Ну, типу, все, що б я втратила, це певна кількість грошей. Що таке гроші? Це бумажки. Вони сьогодні є, завтра немає, ну, напряжешся, трошки більше заробиш. А досвід, ну, це таке, що має бути в твоєму житті. І коли ти щось починаєш, це завжди п'ятдесят на п'ятдесят. А п'ятдесят – це дофіга великий шанс. Ну, серйозно. Ну, ні, не, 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 не боюся, ні, ні. Навіть би, якби там щось не вийшло зараз, да, я там би переїхала б трошки далі чи в інше місто, ну, я б зробила просто те ж саме, тільки швидше.
Мені здається, раніше так, раніше було. Мене прям, я не знаю, я боялася не впоратися, я боялася не зробити, в мене було куча сумнівів, і чим більше сума виростала, тим мені було страшніше. А, а як? А, а, а як? А вдруг? А я не зможу? А як це воно буде далі? А потім, коли я перестала про це думати і просто почала йти, йти, йти вперед. І...
І дорога йде назустріч тобі.
Да, да, да.
Да, це правда. Просто не треба боятися, треба довіритись Всесвіту, собі і тако спокійно з душою все робити. І, ну, по-іншому не може бути.
Просто якщо воно твоє, воно відкриється відразу, вони відкриються всі дороги.
Да, да.
Якщо воно не твоє, то можна просто лобом штовхатися, ну, і воно все одно буде все зачинено. Тому тут, ну, не знаю, ну, на сьогоднішній день єдине, за що я хвилююсь, я хвилююсь за співробітників. Оце так, бо це, ну, це велика відповідальність. Щоб в них були достойні заробітні плати, щоб в нас залишився той самий, да, колектив, який працює, бо я їми дуже дорожу.
Своєчасні.
І за це я дійсно я переживаю, і для мене це мотивація рухатися далі, розвиватися, робити ще щось, придумувати, винаходжувати для того, щоб в цих умовах...
Спати з блокнотом.
Да, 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 да.
Спати з блокнотом, я це називаю.
Бо в цих умовах е, достатньо важких е, треба постійно щось винаходити для того, щоб бізнес е, ріс, для того, щоб, е, я не знаю, прибуток, да, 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 і щоб був прибуток.
Щоб бути першою.
Бо інакше, ну, якщо немає достойного прибутку, немає достойних заробітних плат, колектив буде просто розпадатися, люди будуть уходити.
Так.
І, ну, для мене це важко, бо кожна людина для мене це особистість і, ну, для мене це родина, ну, якщо чесно.
Взяти людину з досвідом чи поступово навчити з нуля?
Дуже спірне питання. Мабуть, іноді легше навчити. Якщо людина з досвідом і вона тебе чує, це дуже класно. Іноді таке буває, що людина тебе не чує. Це важко з такими працювати. Ну, це ж ми вертаємось до того, що я все знаю, я досвідчений, а от так, молодняк. Ні, іноді краще навчити.
Дуже, дуже рідко, коли людина з досвідом е, може пере, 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 перебудувати себе.
Прислухати.
Бо кожне місце, в якому працює людина, вона відкладує на неї е, якийсь досвід, погляди.
І потім перебудовувати це набагато важче, ніж навчити людину з нуля.
Закласти то, що тобі ближче.
Да, да, да. Якщо брати по баристам, дуже рідко, коли людина приходить і вона, ну, просто круто робить каву. Іноді, коли людина з досвідом, вони приходять, вони дуже погано роблять каву, але перевчити її набагато важче, ніж навчити з нуля. Я права? Так, я права.
Чи є у справи майбутнє, якщо вона не приносить задоволення, але дає прибуток?
Я не знаю, моя справа мені приносить дуже велике задоволення. З сторони бізнесу, мабуть, так, але чи буде задоволення ходити на роботу?
Мені здається, ні. Бо якщо ти не отримуєш задоволення від того, що ти робиш, то в, в ітогі ти не будеш отримувати і від грошей задоволення. Ну, це буде просто гроші, які ти будеш витрачати на те, щоб отримати звідки, з іншого місця задоволення, тобто це піде там, це шопінги будуть, там якісь, може бути, туризм або ще щось.
Да, і,
І не факт, що ти зможеш себе наповнити, да, ось тим, чим мав наповнитися під час роботи.
да, просто якщо ми говоримо чисто за прибуток, то ну, в таких випадках, я думаю, що частіше це люди мають додатковий дохід, який як, да, дає гроші, але все рівно люда-, людина шукає справу, да, хтось малює, хтось співає, там, ну, хтось ще що робить. Ем,
Ну, а знову ж таки, тут ще такий момент, якщо це задавати питання жінкам, то мені здається, ні. А якщо це задавати питання чоловікам, то це вже просто, да, то це вже просто інше.
так, згодна.
Бо, ну, чоловіки, вони трошечки ж інакше устроєні, да, і в них інакший підхід. Для чоловіків е, гроші то і є мотивація.
Чи стикалися у роботі з хейтом?
Да, звісно. Я, якщо чесно, ніяк не реагую. Я до того спокійно відношусь. Я ні, ні до кого так не відношусь, мені на то немає ні часу, ні бажання. Якщо людям немає чим займатися, будь ласка, хай слідкують за моїм життям, за моєю роботою, їхнє право. Ну, то, але
В нас був жорсткий хейт, в нас же був жорсткий хейт. А в нас в Тіктокі е, залетіло відео е, там, на, на велику кількість переглядів, і за рахунок хейту, бо ми там зняли таке провокаційне відео. І я скажу так, що таке хейт? Хейт – це дуже крута реклама.
погана реклама – це дуже реклама. Да.
Реклама, і вона працює набагато краще, ніж доносити люд- людині цінності.
Ставте більше дізлайків. <laughs>
Серйозно, ну от правда, ну серйозно.
Да, да, це правда, це правда.
Бо хейт, він допомагає, але якщо він не допомагає як реклама, він допомагає як мотиватор. Ну, серйозно, ну, якщо я чую якийсь поганий фідбек, то мене це мотивує виправити. Але, ну, я не знаю, якщо чесно, отримували е, поганий фідбек, здається, десь, може, там два тижні перших, коли ми відкрили в Аеромолі велику кав'ярню, і почали приходити люди, які до цього Приходили в іншу кав'ярню, яка була на нашому місці, і вони були, я не знаю чому, але вони були дуже негативні. І всі там, тому кава була дуже гаряча, тому кава була несмачна, тому було ще щось. Але це було перші два тижні. В нас дівчата просто плакали, коли виходили на, на зміну. Вони казали, ну, ми просто вже не можемо тут працювати. І все, потім якось воно перебудувалося, і до нас, до нас прийшли наші гості, і, ну, і більше, да, бувають, а вже ж моменти там, десь там комусь не до смаку було те або інше. Таке буває, бо ніхто не робить помилок. Да?
Да, і хейт дуже часто буває не від гостей, які в нас були, а від людей, які взагалі там, умовно, нас не знають і які не було в нас ніколи. Ну, в моєму випадку це часто я стикаюся, ой, да що вона там вміє, вона недавно працює, там взагалі другим займалася. Ну, я завжди кажу, у всіх двадцять чотири години на добу, і твоє діло, як ти ними розпоряджаєшся. Якщо ти багато вчишся, займаєшся, то, да, ну, значить, це ділиш.
І я почула про себе, що я вискочка.
Правильно, хороша стипендія, добре. <laughs>
Вискочка. А я знаєш, як сказала? Ну, хтось вміє пригати, а хтось ні.
Да. Як каже моя дуже гарна подруга, жалость роздається безплатно, а заздрість треба заслужити.
О, да, золоті слова просто, реально, так і є.
Да.
Як гадаєте, чи потрібен простір, де жінки-підприємці будуть обмінюватися досвідом та підтримувати один одного?
Так, це було б круто. Починаючи там із якихось там моральних своїх станів, да, втомилася, чи не знаю, куди рухатися, чи як навчитися відпочивати, там, сім'я, робота. Ну, є багато таких заходів, але вони зазвичай в Києві, це дуже великі, масштабні, вони не такі душевні, я б сказала. Але да, було б класно, якби можна було за кавою зустрітися і посміятися, і поплакати.
Так, бо я зрозуміла, не вистачає жіночої підтримки. І не вистачає підтримки саме жінки, яка тебе розуміє, яка саме в цьому знаходиться стані.
Да.
Ну, не можна давати е, совєти або брати совєти від людини, яка ніколи не, зіш...
Не зрозуміє, не зрозуміє, як це важко, да.
да, не, не зіштовхувалася з бізнесом. І тому, ну, навіть там з подругою на кухні, якщо подруга не є м, бізнесменом, це не те. Це просто буде така жолоба. Ну, <laughs> тобто якась, типу, ну, пожалійте мене. Але не цього хочеться. Хочеться, ну, реально хочеться підтримки і сказати, ти не одна. Да? От, ну, от почуй, ти не одна. І от є я, і є ще хтось. І ось ми всі, і, да, і всі ми вивозимо, і всі ми разом, да, і в нас, да, соберись, тряпка, пішли.
І всі ми вивозимо, і всі ми молодці, сьогодні погрустили, а там собралась тряпка <laughs> і пішла.
І в нас таке міцне жіноче коло. І, ну, серйозно, це було дуже круто і було б дуже круто і для бізнесу в цілому, бо це взаємопоміч.
Треба було подобріше зняти, слышь.
Чо?
Та посмотри на нас, які ми добрі.
Ну, чо, ми добрі, ну як ми не добрі?
Не, ну я правда так думаю, ну типа, я серйозно, ну типа.
Ну, так все по-чесному, ну а як інакше? Я не знаю, ну просто серйозно, я не знаю, як інакше можна сказати. Ну, я, я казала так, як я відчуваю, і, ну, ну я не знаю, що ти взяла, що я була злобна тітка?
Ні, ну так, а да, ну типу, е... ні, ну просто знаєш, що там, ну, там можливо, знаєш, якось, е...
Тактичні?
Е, да.
Ну, я, ну, мені здається, ну разве це було не тактично?
Ні, ну я так думаю, справді, ну це мої думки, да, да, да.
Ну, може, може, трошечки, може, трошечки. Але це було щиро.
Так.
Ну, це,
Ну, ми ж говорили за правду.
да, ми були за правду.
Да.
З прикметниками разом.
<laughs>